Доброго дня всім! Починаю етер питання-відповіді. Минулих вихідних і вчора я залишала віконечко для запитань, і насправді є дуже багато цікавих запитань, які я хочу розказати в етері. На всі решти я просто повідповідаю в особистих чатах або в сторіс. Нагадую, мене звати Valentyna Pascal, я експерт з бухгалтерського обліку і не лише. І сьогодні 13 серпня 2024 року. Тому вся інформація, яку я говорю, вона буде станом на сьогодні. Можливо, з часом у нас змінюється законодавство і щось буде змінюватися. Перше запитання. Працівник відкрив лікарняне, але ходить на роботу. Чи можна не брати до уваги лікарняний 2 дні? Можна і треба не брати до уваги, якщо працівник ходить на роботу. Адже за цей час працівник не втратив свій заробіток. Єдине, що я б вам сказала, ви повинні зробити офіційно в себе на підприємстві документи, чому ви не видали цьому працівнику лікарняне. А саме, ви маєте зробити протокол, в якому написати відмовити працівнику у нарахуванні і виплаті лікарняного у зв'язку з тим, що він ходив на роботу. Прикласти до цього протоколу копію табелю, завірену копію табелю з усіма підписами, щоб потім не шукати його десь все посередньо по документах, і повідомити працівника письмово про те, що ви йому відмовляєте в виплаті лікарняного, тому що він ходив на роботу і не втратив за цей заробіток. Тобто, ще раз, можна і треба. Ви або платите йому зарплату, або він не ходить на роботу, і ви платите йому лікарняну. Єдине, що оформляємо все правильно. Друге питання, як отримати доступ до чату з кадровими документами. У мене в профілі є лінк, посилання на таку сторіночку в РФП і не в РФП, і, вірніше так, посилання з лінками, і ви побачите там всі мої вебінари, і в тому числі чат з кадровими документами, просто оплачуєте, зразу після нього вас перекидає автоматично в чат, в чат Телеграму. Третє питання, як звільнити декретчицю? У нас в Україні немає декретної відпустки. Немає в чинному законодавстві України поняття декретна відпустка. У нас є соціальна відпустка у зв'язку з вагітністю і пологами. Раз. У нас є відпустка по догляду за дитиною до 3 років. У нас є відпустка по догляду за дитиною до 6 років, якщо дитина потребує догляду. Те, що ми називаємо декретною відпусткою, взагалі не є декретною відпусткою і немає в нас в Україні декретної відпустки. Нам не надають працівникам декретну відпустку в Україні. Це нормально.
Що ми маємо на увазі під словом декретна відпустка? Під словом декретна відпустка ми називаємо все, що завгодно. Ми називаємо відпустку у зв'язку з вагітністю пологами або найчастіше відпустка по догляду за дитиною до 3 років. Чи можна звільнити працівника, працівницю, яка перебуває в одній із цих відпустках? Дивіться, класичний варіант вам скаже, не можна. Як практикуючий експерт, я вам скажу, можна, і деякі ситуації є такі, що можна звільнити всіх, а деколи треба звільняти всіх. Такі бувають ситуації в житті. Давайте дивитись перший варіант. Працівниця перебуває у відпустці у зв'язку з вагітністю і пологами. Фактично, це є лікарняний листок. Класичний варіант вам каже, в смислі звільнити людину, яка перебуває на лікарняному. На лікарняному людину звільняти не можна. Це нормально. Звичайний варіант, ми не можемо звільнити працівницю на цей період. Працівниця може написати заяву на звільнення, але я вам рекомендую дуже обережно з цією заявою в плані того, що кінцева дата на заяві має бути останній день лікарняного її. Але так як це відпустка у зв'язку з вагітністю пологами, в нас буває ситуація, якщо її кисарили або були якісь ускладнення, їй буде продовження лікарняного ще на 14 днів. Тому, коли ви приймаєте заяву, будь ласка, або залишайте поле з датою вільним, або будьте готові до того, що заяву доведеться перезаписати працівниці, тому що на оцей 14 днів продовження лікарняного. Теоретично можна звільнити без продовження лікарняного, але все одно вам треба буде виплачувати це лікарняне. Моя рекомендація краще в цій ситуації перенести звільнення на тих 14 днів. Це класичний варіант, ми не можемо звільнити. Але бувають ситуації, коли ми мусимо звільнити. Наприклад, працівниця померла. Ми мусимо звільнити працівника, хоча він щойно перебував у відпустці у зв'язку з вагітністю пологом. Мусимо звільнити. Інший некласичний варіант, і дай Боже його, як і попередній варіант, ніколи в житті не заставати, це роботодавець ФОП, він помирає. Ми мусимо звільнити цього працівника. В класичному варіанті ми не можемо, а в реальності ми мусимо це зробити. Інша відпустка, наприклад, відпустка по догляду за дитиною до 3 років або до 6. Мало чим між собою відрізняються. Взагалі про відпустки дуже багато розказано на вебінарі про відпустки, але це зараз не про це. Кому буде цікаво, можете подивитися вебінар в записі. Взагалі, класичний варіант, ми не можемо звільнити працівника в цей період. Насправді, в нас є в Кодексі законів про працю стаття 184, де кажуть, що там не можна звільняти певну категорію працівників, а саме жінки там з дітьми там, до 3 років. Є там ще цілий перелік, почитайте обов'язково, перш ніж звільняти працівника, завжди повертайтесь до цієї статті 184 і перевіряйте по ній. Всяке може бути. Повірте, разів 10 звернетесь до статті при звільненні, ви її запам'ятаєте і будете на автоматі робити деякі речі при звільненні.
В класичному варіанті не можна звільняти. Але звільнення у нас взагалі дуже важливо, хто є ініціатором звільнення. І у нас є нестандартні варіанти. У нас ініціатором звільнення може бути або роботодавець, або працівник. І знову ж таки, якщо, наприклад, працівниця перебуває у відпустці до 3 років, по догляду за дитиною до 3 років, так? Принесла вам заяву на звільнення за власним бажанням, тобто ініціатором розриву трудових відносин є вона. Ви її маєте звільнити. Хоча, взагалі, ця працівниця перебуває у відпустці по догляду за дитиною до 3 років. Нестандартний випадок, але він буває і доволі часто. Вона могла знайти іншу роботу, вона має якісь інші підстави, вона хоче звільнитися, ви її мусите звільнити. Інша ситуація, коли ініціатор розриву трудових відносин є роботодавець. Наприклад, підприємство ліквідовується. Ви мусите звільнити всіх працівників. Не може бути такого, що ви ліквідовуєте підприємство, і у вас ви звільняєте всіх, хто працює, а тих, хто в декреті, сидить у відпустці по догляду за дитиною там, до 3 років, до 6, ви їх не звільняєте. Так не буває. Ви звільняєте всіх працівників. Тому в такому випадку їх також можна і треба звільняти. Тому ще раз, в класичному варіанті звільняти їх не можна. В реальності бувають ситуації, коли ми їх мусимо звільнити. Тільки нагадую, знову ж таки, повертаємося до Кодексу законів про працю, читайте обов'язково, і нагадую, що стосовно ось цих категорій працівників, це вагітні, це жінки з дітьми там до 3 років, є там ще жінки з неповнолітніми дітьми-інвалідами, взагалі почитаєте, подивитеся, це ці працівники, якщо ви їх звільняєте, ви маєте обов'язково цим працівникам знайти роботу при звільненні. Наприклад, у вас ліквідовується підприємство, ви звільняєте кількох жінок, які сидять у відпустці по догляду за дитиною там до 3 років. Ви кожній маєте знайти роботу. Перш ніж, так, ви їх повідомляєте, підприємство ліквідовується, але все одно ви маєте їм допомогти знайти роботу, щоб вони пішли від вас на іншу роботу. Так пише наше законодавство. В класичному варіанті звільнити їх не можна. На практиці звільнити можна всіх, а деколи треба звільняти. Дай Боже, ніколи не мати ситуації, коли вам треба буде звільняти у зв'язку зі смертю чи працівника, чи роботодавця. Дай Боже, ніколи не мати цих ситуацій. Але ви повинні розуміти, ще раз, ми дивимося при звільненні, хто ініціатор звільнення, і коли ми говоримо про декретчицю, ми дивимося, яка це відпустка. Ну, тому що це декрет, це або відпустка по догляду за дитиною до 3 років, до 6 років, або відпустка у зв'язку з вагітністю пологами. Так, наступне питання. Чи треба вести військовий облік, якщо на підприємстві тільки один директор жінка? Дивіться, Буду перезнімати вебінар по веденню військового обліку. Хто там в мене був, купував мій вебінар, ви просто зайдете, подивитесь по-новому це все відео, а для решти будете бачити. Не знаю, коли це буду перезнімати, в найближчий час планую. Дивіться, як говорять багато експертів в інтернеті і кажуть, що ну, якщо у вас підприємство і у вас там тільки одна жінка, директор, вам не треба вести військовий облік. Можливо, до моменту того, як я буду робити вебінар, я зміню свою думку. На сьогодні я вважаю, що ні, вести військовий облік вам треба. Звичайно, треба дивитися, яка у вас ситуація. Перше, коли ви стали відповідальним за ведення військового обліку. Друге, що за жінка, яка в неї освіта? Це на сьогодні лише медики, фармацевти мають бути військовозобов'язаними. Але насправді військовозобов'язаною у нас може бути практично будь-яка жінка, тому що вона вже або може мати військово-облікові документи, або може вона зараз на процесі отримання військово-облікових документів. Якщо ви звернетесь до закону, то там говориться, що обов'язково військовозобов'язаними є жінки, медики і фармацевти. Хто там має медичну фармацевтичну освіту на сьогодні. Раніше там писались інші, зовсім інші освіти. Плюс прописано в законі, що за бажанням жінки, які мають там таку як певну освіту, яка визначена переліком, можуть стати на військовий облік за бажанням. Так ось дивіться, по цьому переліку я не знаю якої там посади немає. Я не знаю, якої освіти там немає в тому переліку. Тобто, фактично, будь-яка жінка може отримати військово-облікові документи. Тому, в принципі, треба дивитися. Може ваш директор мати військово-облікові документи, хоча ви просто думаєте, ой, вона жінка, вона не має. Може бути, що вона має військово-облікові документи, просто ви про це не знаєте. Плюс ведення військового обліку – це не лише виконання норм постанови 1487. Насправді, ведення військового обліку – це цілий комплекс роботи. Моя особиста позиція на сьогодні вона така. Кажу ще раз, можливо, до моменту запису вебінару по веденню військового обліку нового оновленого варіанту, я, можливо, зміню свою думку. Але на сьогодні моя думка така: ви маєте вести військовий облік. Просто питання в тому, що у вас буде всього-навсього по військовому обліку. Це наказ на призначення відповідального раз, можливо, якась там папочка з документами ознайомчого якогось характеру, деяке одне повідомлення, яке я, наприклад, дала би цьому працівнику, директору, жінці, так? Можливо, ще би щось там, парочка документів. Так, у вас не буде списків, вам не треба ці списки звіряти, вам не треба робити там звірку чи ще щось, але ви будете готові з пакетом уже готових документів, коли до вас завтра прийде військовозобов'язаний на роботу, І вам не треба робити ці документи з нуля. Ви вже будете готові. Ви будете готові, якщо до вас завтра прийдуть з ТЦК, скажуть, в смислі, у вас немає військовозобов'язаних. Ви вже будете готові їм дати якусь відповідь. Ви вже будете готові їм показати. Не готова вам... Ну, тобто, моя особиста думка, що військовий облік має бути. Просто питання в тому, що ви під військовим обліком, а більшість експертів під військовим обліком розуміють лише виконання постанови 1487. Військовий облік – це великий комплекс роботи. Це не лише одна постанова 1487, це цілий комплекс роботи. Це є звіти, які там не прописані, але які ми надаємо в ТЦК два рази в рік. Наприклад, відомість по техніці. Там немає такого поняття в постанові, що ви маєте здавати відомість по техніці, а вона має здаватися. Наприклад, у вас може бути на підприємстві неповнолітні, і от ви не ведете військовий облік, але вони допризовники, і ви по них маєте повідомити ТЦК. Ну, тому, знаєте, я вам скажу чесно, моя особиста думка, що ви повинні вести військовий облік, просто у вас немає списків військовозобов'язаних, у вас просто буде менше пакет документів, але ви будете готові в будь-який момент до того, що до вас прийде на роботу військовозобов'язаний, і ви просто його включите в ті списки. Ось і вся історія. Можливо, я зміню свою думку. Я на сьогодні вважаю, що так. Тому що, ще раз кажу, військовий облік – це не лише постанова 1487. Це набагато більше документів, це великий обсяг роботи, а насправді досить цікаво. Так, наступне питання дуже класне, дуже цікаве, тому що я зовсім недавно мала майже схожу ситуацію. ФОП виводила кошти на карту чоловіка. Як показати в ДФ, яка ознака? Насамперед ми дивимося, куди вона виводила, на який рахунок чоловіка. Якщо це рахунок чоловіка ФОПа 2600, то показуєте 157 ознаку, і яким чином, що вони будуть малювати в документах, в первинках, актах виконаних робіт, накладних, я не знаю, чесно. От просто намалюють документи первинні і будуть знати, що так робити не можна. Включать йому в дохід, яка там сума, не знаю, і будуть радіти, і повірте, більше робити не будуть так, і наступного разу просто спитають, перш ніж зробити. Тому ще раз, якщо це рахунок чоловіка 2600, 157 ознаку, і хай йому збільшується дохід. І нічого, і це їхні проблеми, що вони вводили не туди. А якщо це рахунок 2620, ну, насправді воно, там є два варіанти виходу. Один варіант можна і 2600 зробити, це зробити повернення коштів. Тобто, щоб чоловік повернув їй, жінці, ФОПу, як помилкове сплачення. Ну, тобто такий варіант теж можна зробити.
А от якщо це 2620, 2620, тобто карта фізособи чоловіка, перше питання у мене, як це провів банк? Зверніть увагу, що це банк просто унікальний, тому що без сплати податків на рахунок фізособи зазвичай банки не пропускають. Ну, але бувають ситуації. І якщо воно є, моя рекомендація, якщо ми не робимо повернення, то малювати договір ЦПХ, малювати, причому заднім числом. Плюс, що ще робити? Сплачувати податки. Вони будуть не своєчасно сплачені, тому що податки по договору ЦПХ мали бути сплачені одночасно з виплатою цьому чоловікові. Причому зверніть увагу, що податки, що договір ЦПХ, він буде не на ту суму, яку він заплатив. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, вона йому заплатила 1000 гривень. То договір ЦПХ буде на 1242 гривні 24 копійки. Тому що ми сплачуємо по договору, у нас є сума договору ЦПХ, мінус 18% ПДФО, мінус 1,5% військовий збір, і те, що сума залишилась, це те, що ми заплатили людині на руки, фізичній особі на руки. А на суму договору у нас ще буде ЄСВ 22%. Тобто, фактично, якщо вона заплатила чоловіку 1000 гривень, вона має ще доплатити 515 гривень 53 копійки податків. Це 242 гривні 24 копійки ПДФО військовий збір і 273 гривні 29 копійок ЄСВ. Просто можете порахувати, яку вона суму заплатила, і ви зрозумієте, що там можуть нормальна сума податків бути. Тому вона має намалювати договір ЦПХ, сплатити податки, вони будуть сплачені не своєчасно, намалювати акти виконаних робіт і показати в об'єднаній звітності. Причому не тільки в розділі ДФ, додатку ДФ, а і в Д1, і в Д5. І повірте, коли вона заплатить таку суму податків, а сума податків буде фактично, ну, приблизно половина тої суми, що вона заплатила чоловікові. Наступного разу цей ФОП подумає, перш ніж робити, спитає. Якщо мене дивляться ФОПи, я дуже вас прошу, ви спочатку питайтесь, тоді робіть. Немає нічого поганого, що ви питаєтесь. Немає дурних питань до бухгалтера. Спочатку питаєте, потім робіть. Так, наступне питання. Хочу свій інстаграм-магазин, коли відкривати ФОП і яку групу? Дивіться, стосовно інстаграм-магазинів, я думаю, що якщо ви дивитеся в інтернет, ви слідкуєте, ви знаєте, що у нас є дуже багато навіть новин таких, є досить хайпові новини.
Що податкова моніторить інтернет, моніторить інстаграм-магазини. Повірте, податкова моніторить. Це такі самі живі люди, які сидять в інтернеті, які користуються тим сайтами, тим самим ресурсами, що і ми з вами, і вони так само там собі щось в інтернеті замовляють і так далі. Тому, да, податкова моніторить інстаграми, податкова моніторить соціальні мережі, і може статися таке, що ви недостатньо везуча людина в своєму житті, і ви потрапите на те, що вам припишуть незареєстровану підприємницьку діяльність. Коли відкривати ФОП? Як спеціаліст можу сказати, відкривати ФОП ви повинні, коли в рік ви отримаєте дохід від впровадження своєї діяльності 3 і більше разів. Тобто ви отримали там дохід 2 рази, на третій раз, будьте ласкаві, реєструєте ФОП і офіційно оформляєтесь. Стосовно того групи податку, дивіться, стандартно рекомендація і зазвичай кажуть, що от ФОПам, там, товарникам друга група. Насправді, я скажу чесно, тут треба дивитися і заходити на консультацію, і дивитися, і рахувати. Тому що, наприклад, якщо ви тільки починаєте, і ви не знаєте свій дохід, і ви не знаєте, у вас буде він чи не буде, може бути така ситуація, що ФОП третя група вам буде набагато вигідніший. Що я маю на увазі? ФОП третя група 5%. Немає доходу, немає податку. Тоді, коли на ФОПі друга група, є дохід, немає доходу, є податок. Тому, ну і плюс там ще таке може бути, що ми дивимося ліміт приблизно, якщо у вас в місяць дохід до 30 тисяч, то, можливо, навіть третя група вам вигідніша, ніж друга. Тому тут треба насправді дивитися і рахувати, і консультуватися. Перш ніж відкривати, я рекомендую консультуватися з бухгалтером. Ще раз, якщо хочете відкривати свій інтернет-магазин або будь-яку свою діяльність, яку ви ведете, і заробляти гроші через інтернет, я вас дуже прошу. Окей, я вас не прошу, я вам просто кажу, що в один непрекрасний день до вас звернеться податкова і вам випишуть штраф. Тому ще раз, легалізовувати свою діяльність – це нормально і це правильно. Якщо ви хочете продавати якісь свої товари чи послуги, користуючись соціальними мережами, користуючись інтернетом. Легалізація – це обов'язково. Нічого страшного немає. Якщо ви знайдете правильного спеціаліста, правильного бухгалтера, який вам правильно порахує, ви, повірте, заплатите мінімум податків, але ви будете спати спокійно, що що ви працюєте легально. Чи обов'язково в цій ситуації бухгалтер? Ну, в принципі, так, обов'язково моя позиція. Хіба що ви добре розбираєтесь в бухгалтерії, ви можете самі відкрити. Тому що бувають інколи ситуації, коли там ФОПи відкривають, закривають ФОПи, роблять такі помилки, що ні один бухгалтер такого б не допустив би ніколи в житті. І ось один з крайніх випадків, який я зараз буду робити, це ми будемо закривати ФОПа, тому що вона хотіла бути на третій групі, але вона в цьому році зробила таку помилку, що в неї не було бухгалтера, я скажу, як є. Вона зробила таку помилку, яку би ні один бухгалтер не допустив. Більше того, їй би бухгалтер сказав попередньо, що ви так, якщо ви от зараз закриєте ФОПа в 2024 році, то ви більше не зможете його відкрити на єдиному податку в 2024 році. Натомість вона закрила ФОПа, потім вона вирішила спробувати його відкрити. Ну, на жаль, її відкрили на загальній системі, відповідно ж. Знову ж таки, ну, хто бухгалтери, той розуміє, про що я. Тому ще раз, якщо ви хочете продавати якісь свої товари, послуги, користуючись інтернетом, ви маєте бути офіційно легалізовані. Одна з причин – це те, що податкова моніторить. Друга причина, якщо ми говоримо, наприклад, про товарний бізнес, Нова пошта, NovaPay, там, де ми працюємо, вони будуть часто відправляти товар, вони захочуть підписати договір, вам треба буде договір з NovaPay, а там тільки через ФОПа. Дуже багато площадок, там, типу Прома, типу, там, не знаю, Розетка і решта площадок, де ви хочете розміщувати свій товар. Вони теж будуть працювати лише з ФОПами. Насправді на це є причини, чому вони так працюють. Так же само банк в будь-який момент, умовно, ви будете пересилати кошти, там, вам будуть присилати кошти на ваш особистий рахунок. Рано чи пізно ваш банк скаже: стоп, в банку є фінансовий моніторинг. Да? По яких сумах, по яких критеріях відбувається цей фінансовий моніторинг, не знає ніхто. Знає тільки, це банківська таємниця. По факту, найпростіше розуміння, чого відбувається цей фінмоніторинг, це, наприклад, у вас не було, не було, не було надходжень, і тут хопа, вам в день 10, 20, 30, 50 платежів, там, або ви от в місяць, у вас було 0, а тут вам хопа в місяць, там, я не знаю, скількись там тисяч прийшло. Ну, банк призупинить всі операції і заставить показати вас документи на ці операції. Штука вся в тому, що да, ви можете, можливо, можете відмазатися від того всього, але вам доведеться за це заплатити, за те, що ви отримали доходу, 19,5% ПДФО військовий збір, плюс 22 ЄСВ. Ну, тобто, як фізособа, воно того не варте. Тому, якщо ви йдете в Інстаграм, в соцмережі, показувати свою діяльність, заробляти там гроші, а зараз дуже багато хто там всі рекламують, заробляти в інтернеті, обов'язково у вас має бути відкритий ФОП і обов'язково має бути легалізація вашої діяльності.
А група залежить від того, кому ви продаєте, що ви продаєте і на який чек ви там плануєте найближчий час заробляти. Так, наступне питання і, мабуть, останнє. На всі решти я буду відповідати вже в особисті повідомлення або в сторіс. Чи може трудова книжка зберігатися у працівника? Дивіться, до червня 2021 року у нас на підприємствах трудові книжки мали зберігатися на підприємствах. І якщо ми говоримо про ФОПа, то трудові книжки мали зберігатися у працівника. З червня 2021 року трудова книжка, у нас є період 5 років перехідний, ну насправді він там, мабуть, трошки перемістився у зв'язку з воєнним станом. У нас є період 5 років, коли трудова книжка може або зберігатися на підприємстві, або працівника. Ну, переважно працівника. На сьогодні, фактично, трудова книжка має зберігатися у працівника. І більше того, я б рекомендувала, будь я найманим працівником, або якби я б рекомендувала найманим працівникам зберігати трудову книжку в себе вдома особисто, тому що, ну, така ситуація, що ви не знаєте, що буде завтра, і краще хай трудова книжка і всі документи лежать в надійному місці, де ви знаєте. Тому, в принципі, на сьогодні трудова книжка має зберігатись у працівника. Якщо у вас на підприємстві трудові книжки зберігалися до червня 2021 року, підприємство далі працює, що має бути? Ви як підприємство, як роботодавець, як представник роботодавця, залежно від того, яка у вас посада, ви маєте передати в ПФУ дані, скановані трудові книжки, і віддати ці трудові книжки працівникам. По крайній мірі, це б робила би я. Да, оцей проміжок часу вони ще можуть зберігатися там кілька років у вас, але я би рекомендувала їх віддати працівникам. Ще раз, в тому числі, перше, це те, що згідно чинного законодавства на сьогодні немає вимоги, що воно має бути зберігатись в роботодавця, трудова книжка. А друга причина – це тому, що в нас воєнний стан і, ну, інколи люди виїжджають за кордон, як тільки в них виникає перша можливість, і я б рекомендувала всі ці документи, їхні особисті, передавати працівникам, щоб вони ці документи мали у себе. Так, але, знову ж таки, це нагадую, якщо у вас вона зберігалась раніше, ви можете продовжувати деякий час ще її зберігати. Але якщо це ТОВка, маєте спочатку передати дані до ПФУ сканованої трудової книжки, а тільки тоді віддати працівнику. Причому під підпис віддати. Отже, це коротенький етер на питання-відповіді, які мені ставили запитання в останні кілька днів, а саме на вихідних і вчора. Сподіваюся, вам було інформативно. Якщо у вас є якісь питання, ви завжди можете мені написати і запитати. Була всіх рада бачити. Сподіваюся, у вас все класно і все чудово. Пока! Всім гарного дня!